На творчу зустріч з талановитою смілянкою, поетесою Вікторією Сінаєвською запросили поціновувачів поезії у Смілянську центральну міську бібліотеку імені Олени Журливої. Захід пройшов під гаслом «Мої думки опише в небі вітер», як власне й називається найперша збірка поетеси. Наразі вона вже має другу модулі життя.
Я проста дівчина зі Сміли, яка просто любить писати те, чим живе. Моя збірочка має назву «Модулі життя». Але чому моя збірочка так називається «Модулі життя»? Тому що я її писала, коли навчалась в університеті, а в університеті все навчання поділене на блоки, на модулі, на частини, на певні етапи. Отак свої модульні контрольні роботи я описала в своїй збірці.
Зустріч проходила у щирому піднесеному настрої, як власне і звичайне спілкування із Вікторією у буденному житті. Читала поетеса власні автобіографічні вірші, бо, як зізнається Вікторія, всі її твори – це про неї.
У розкоші бути собою, без зайвих систем і страждань, до цілі пішла тихо доля, стояла конкретна мета. Уже не боялася пасток, жорстоких погроз темноти, не треба було жодних масок, аби без вагання йти.
Вікторія завжди позитивна та емоційна, але зізнається, поезія якраз у неї народжується у час її власних випробувань і труднощів. Чуттєвою є творча душа й до трагічних подій більш глобального масштабу.
Один із переломних моментів у кожного з нас, тому що ми всі українці, можна назвати зараз ситуація в нашій країні. Так? Це бентежить кожного, про це, мабуть, пишуть всі, ну або ті, кому це більш не, ті, хто до цього більш не байдужий. І е, коли почалось повномасштабне вторгнення, два місяці я не писала взагалі нічого. Якось була така пауза і ну, взагалі ніяких ні думок, нічого, просто якась порожнеча, така дим якийсь всередині в думках. І в один прекрасний день, коли я була на гуманітарній допомозі, тому що всі педагоги були тоді на гуманітарній допомозі, і плела сітки в будинку культури, мені прийшов перший вірш. Він має назву «Виклик українки Кату Москалю». Стріляй, кацапе, на коліна не стану навіть в твоїх снах. Невже щось дує тобі в спину? То правда кисла і гірка. Весь світ тобі її волає. Не віриш? Ну тоді мовчи. Ненависть тебе доконає. Замовк, стріляєш, то терпи, чого закляк? Стріляй жвавіше, втопися в крові вічних жертв. Для цього тут же ж народився, для цього тут же ж і помреш. Я надто горда, щоб мовчати. Я надто віддана своїм. Ну що, збираєшся стріляти? Сльоза жива і до землі.
Творчий тандем склався у Вікторії з музикантом, з яким разом грають у групі Space People. Тож вже чимало її віршів покладені на музику і стали піснями.
Люди, що насичені любов'ю, що без зброї нищать гради, І за найціннішу нагороду будуть волю обирати. Вони носять вишиванку, і серця у них красиві. Прокидаючись кожного ранку, носять віри вони крила. Україно, домівка моя, ти талісман, мій, люблю тебе я.
Із першою збіркою Вікторії вже залишився єдиний примірничок. Все роздарює дітям, бо вони щиро відгукуються на її поезію, виконують вірші смілянської поетеси і вихованці одного із гуртків Б Д Ю Т.
Знаєш, а я ж була янголом і малювала сама хмарки на небі. Не пензликом, а власним крилом. Я вірила, що людям на землі подобається моя творчість, і хотіла побачити свої малюнки так, як бачить їх людина. Мої друзі не були в захваті від такої ідеї, адже жоден із них не наближався до землі і навіть не замислювався над цим. Людське життя було для нас чимось схожим на сучасний кінотеатр.
На творчій зустрічі переплелась розповідь про життєві і мистецькі перипетії Вікторії. Розповідала прозою, говорила за неї і її поезія. Читала сама, декламували і діти.
Зброя в руках близьких, а близькі люди теж тримають зброю. Лише різнить їх дещо від чужих, чужих боїшся і на захист за спиною ховаєш щит, що зможе душу захистить. Ну а від рідних не чекаєш ти атаки, і захист відпускаєш із руки. Ти відпускаєш свою душу, наче птаха, лише не бачив ти найближчого спини.
Вікторія зізналась всім учасникам зустрічі, як творилося, як втрачала віру у себе і хто назад повертав її крила. Бо процес становлення, особливо молодої поетеси, доволі непростий. Та все ж зараз її знають у Смілі і є багато поціновувачів саме її творчості. Тому готує вона випустити у життя і третю свою збірку.
Третя моя збірочка, яка вже написана, відредагована і лежить в електронному варіанті у мене на комп'ютері і досі не видана, бо я чекаю осяяння з космосу, має назву «Сповідь». І також ви можете здогадатися, так, що це поезія дійсно про те, що мене чіпляє. Я не знаю, як пишуть інші поети, можливо, у когось якась інша якась система. В мене немає системи. <laughs> Я, я живу звичайним життям, я працюю, і якось в якийсь певний момент приходить осяяння і приходять рядки.
Тож Вікторії побажали і далі творити, надихатись. Всі очікують виходу друком сповіді від нашої молодої поетеси.